Я закликаю мою життєву силу назад, до мене, з будь-якого простору, часу, з минулого і сьогодення, в місці, де я її залишила. Будь-який і будь-що, що спробує вимкнути мою енергію, у вас немає моєї згоди на використання моєї життєвої сили. Я відгукую свою силу назад. На це є моя воля. Я відчуваю наповнення свого тіла моєю життєвою енергією. Відчуваю приплив сил, здоров'я, спокою та умиротворення. І так буде завжди.